Вітаю в кулінарному challenge. Приготуйте мені тортик, будь ласка. Без проблем. І так, чур я почну перший. Першим ділом наносимо крем на бісквіти. Як ви могли помітити, крем буде різних кольорів. Ви тільки подивіться, яка краса! Повторюємо так шар за шаром. Чудово! Мабуть, зніму пробу. Ммм, смачно. Наносимо побільше білого крему. А потім розрівняємо його. Крутимо, крутимо. Вуаля! Далі нам знадобиться шоколадки Кіткат. Відламаємо шматочки і викладемо по колу нашого сердечка. Отак, ідеально. Зверху по контуру серця я викладу хрусткий мальтізерс. Ну а тепер настав час додати яскравості. Відкриваємо упаковку Skittles, висипаємо цукерки на стіл. Отак, оце краса! Ну і нарешті викладемо цукерки за кольорами на наше сердечко. Ну хіба це не розкішно? Ви тільки подивіться. Ого! Так, хвилиночку. Зараз я покажу вам, хто тут самий кращий і сильний. Це було потужно. Є ще порох у пороховницях. Викладемо шоколад у форму. Ммм, неймовірний аромат. Тепер додамо печиво, попередньо його подрібнивши. Заливаємо все згущеним молоком і ретельно перемішуємо. Вирівнюємо. Ну і нарешті заповнюємо все смачним кремом. Отак. Повірте, це дуже смачно. Гарненько розрівняємо і переходимо до прикрашання. От вони, мої ягідки з огороду. Звісно, пригощайтесь, друзі. Мені не шкода. Сипемо ягідки зверху та побільше. А потім прикрашаємо зеленими листочками. Ну от і все. У мене все готово. Класно, бабуся, у мене також процес іде повним ходом. А що ти робиш? А, дійсно, що я накоїв? Так, треба якось це виправити. О, є ідея. Відділяємо кути за допомогою кружки. Ось так, чудово.
А тепер додамо шоколад. От сюди, сюди і от сюди. Печиво Орео нам також знадобиться. Ох, яке ароматне! Поставимо їх от сюди. Далі візьмемо ріжки морозива і поставимо їх ось так. Вау, чудово! Думаю, ем ем де емс також зайвим не буде. Засипаємо наш замок смакотою. Ну і вишенкою на торті буде прапор з портретом короля. Ну як вам? Круто! Моя повага! Смачного! Ух ти, це все мені? Не терпиться спробувати. Вау, це морозиво і печиво Орео. Обожнюю. Хочу спробувати сам торт. Іди но сюди, апетитний шматочок. О, так, дуже смачно. Так би все і з'їла, але треба рухатись далі. Тепер я хочу спробувати ось цей торт із ягодками. Невже це чизкейк? Так, це саме він. І шоколадка Кіткат також дуже смачна. Ну і нарешті спробую шматочок останнього торта. Нічого собі, який він яскравий всередині. Зійти з розуму. Ммм, як же солодко. Так, добре, час обрати переможця. Вирішено, це буде Квентін. Так, я найкращий. Муа, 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 бабуся, я переміг. Так. Ух ти, скільки тут смачного шоколаду. Давайте зробимо його ще смачнішим. Ось це так. Ммм, клас. О, а ну-ка, повторимо. Ммм, який чудовий аромат. Давайте швидше зальємо на шоколад у форму. Обережно. Готово. Ви тільки подивіться. Шоколадна ягідка. Ну що за краса? Так, Дженніфер, не заважай. Всередину давайте додамо ще трохи ягід. Так буде ще смачніше. Отак. Тепер беремо цукор і вершки. В одну ємність наливаємо вершки, а в іншу насипаємо цукор. Чудово! Чекаємо, коли цукор розтане. Ідеально. Додамо збиті вершки і перемішуємо. Те, що треба. Заливаємо наш смаколик.
Отак. І нарешті закриваємо нашу ягідку. Здорово, чи не так? Дуже здорово, бабуся. Ну і що, тепер моя черга. Мені знадобиться пляшка, в котру я налью рідкий шоколад. Головне не поспішати. От стільки буде достатньо. Тепер покрутимо, покрутимо і вуаля! Шоколадна пляшка готова. Тепер засипаємо всередину ем ем де емс. Наклеїмо наклейку і закриваємо кришечкою. Готово. Ох, ну що за банальщина. І так, увага! Зараз я покажу майстер-клас, як треба готувати смаколики. Перемога точно буде за мною. Для початку зберемо наш торт. Корж, крем, корж, крем. Ну ви зрозуміли. Ну а тепер позбавляємось від зайвого. Відріжемо тут і ось тут. Я планую зробити шоколадний торт у вигляді машини. Ось це не треба. І тут також приберемо. Ну а тепер покриваємо нашу машину кремом. А потім вирівнюємо його. Так, виходить непогано. Ну а тепер мені знадобиться рідкий шоколад, котрим я полью нашу машину. Переходимо до деталей. Пару колес сюди, і ще пару колес сюди. І про фари я також не забув. І так, моя смачна гоночна машина готова. Отак. Смачного. Ух ти! Вау! Нічого собі! Почнемо дегустацію з цієї пляшки. Ммм, обожнюю шоколад. Вау, всередині ще й цукерки. Клас! А давайте розіб'ємо цю пляшку. Бам, бам, бам! Ось так. Як же це весело. Ну а тепер поласую. Дуже здорово. Стільки смакоти всередині. Добре, рухаємось далі. Оце так, яка апетитна шоколадна полуниця. А всередині стільки ягід. Ну-ка, спробуємо. Також дуже смачно. Ну і нарешті шоколадна машинка. Ого, то це тортик? Не терпиться спробувати. Ммм, який солодкий крем та ніжний корж. І так, увага! Перемагає бабуся! Ой, правда, як здорово!
Тепер приготуйте, будь ласка, мені пасту. Я дуже зголодніла. Покваптесь. Чудова ідея. Вже з цим я без проблем впораюсь. У мене в рюкзаку десь там була локшина швидкого приготування. Ага, от і вона. Відкриваємо упаковку, заливаємо кип'яток і чекаємо пару хвилин, коли все буде готово. Ох, люблю, коли не треба напружуватись. Погодьтесь, шеф, геніально. Не погоджуюсь. Ну що, у мене є ідея краще. Візьмемо пару ложок шоколадної пасти нутелла та змішаємо її з борошном. Таким чином у мене вийде розкішне шоколадне тісто. Ще трохи. Ось так. Чудово. Ну а тепер перекладемо шоколадне тісто в апарат, котрий з допомогою однієї кнопки видавить мені ідеальну рівну пасту. Не вірите? Тоді дивіться самі. Особисто у мене при вигляді такого смаколика вже слина потекла. Але це ще не все. Далі мені знадобляться збиті вершки. Ніжний смак вершків чудово поєднується з шоколадною пастою. Присипаємо кольоровою посипкою і можна подавати. Бабуся, а ви що робите? Я вирішила зробити пасту з тіста для панкейків. Чудово! Можна перекладати у миску. Ой, ну яка я вигадниця! Ну, дуже схожа на справжню локшину. Ну, а в якості прикраси я буду використовувати полуницю та лохину. Полью сиропом і готово. Ммм, здається, і моя локшина готова. Зараз перевірю. Спробуємо. Ммм, о, ні, чому так гостро? Мамочки, чому я одразу не помітила? А, який жах! Ну от, від моєї страви залишилось одне вугілля. І що робити? Оце так прикол. Мій лабубу хоче пасту. Ви надто довго готуєте. Е, зараз я швиденько приготую заміну. І так, мені потрібні спагеті і сосиска. Розрізаємо сосиску навпіл і вставляємо туди спагеті. Ага, ось так. Далі відправляємо варитися у чайник з киплячою водою. Чудово, можна діставати. Викладемо на тарілку і кетчупом намалюємо пику. От такий забавний восьминіг у мене вийшов. Софі, можеш приступати до дегустації. Ну, нарешті я дочекалась. Ой, а це що? Виглядає мерзенно. Це я куштувати не буду. А ось ця шоколадна паста виглядає більш апетитно.
Тут ще й збиті вершки є. Цікаво. Мм, смачно. А це що за оригінальна страва? Мм, ложкою їсти незручно. Буду їсти руками. Ягідки я люблю. А локшина із чого? Мм, так це панкейки. Ось це так неймовірно. Просто пальчики оближеш. Бабуся, це супер. Ти перемогла. Ой, дякую, Люба, я старалась. А що там у Лабубу? Він вирішив скуштувати пасту, яку приготувала бабуся. І йому сподобалось. На цей раз вам дістався Мальтізерс. Стейсі має величезну порцію, але ділитись вона не має наміру. У Мартіна середнє відро з Мальтізерс, і йому вже не терпиться спробувати. Ну, а у Джил сама маленька порція. А ну киш, Мартін, не можна. Це все лише для мене. Ммм, як смачно. Мартін, а може ти зі мною поділишся? У мене було так мало смаколиків. Та ще чого? Ти зі мною не ділилась, і я також не буду. Отак, із цим я точно впораюсь один. Які ж смачні шоколадні цукерки. О, а з молоком буде ще смачніше. Заливаємо і спробуємо. А? Мм, та це реально нагадує пластівці. Мені подобається. А решту хочу висипати прямо в рот. Ням-ням-ням-ням-ням. Я б не проти ще підкріпитись. Можна у Стейсі вкрасти. Та ще чого, навіть не мрій. Що ж, приступимо. Ой-ой-ой, ні, зараз все впаде. Мамочки, звідки мені взяти мальтізер, щоб все не розвалилось? О, а якщо я зроблю це швидко? Ой. Нічого собі. Джил, налітай! І як це вийшло? Стейсі швидше починає їсти, поки Джил і Мартін не з'їли всі мальтізерс. Ой-ой-ой, здається, зараз вони візьмуться за твою чашу. Ні, це моє. Так, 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 подивимось ближче. Мармеладна кола? Така крихітна, ну просто диво. Мартіну дісталася величезна пляшка. Вона так забавно тремтить. Ну, а Джил дісталася стандартна середня пляшка. Також непогано. Ну що, Стейсі, починай. О, ну це я із задоволенням. Давайте спробуємо. А, як смачно. Ой, вона вилетіла у мене з рота і врізалася у пляшку Мартіна.
Акуратніше, Стейсі, мало не впустила. Прошу вибачення, не знаю, як так вийшло. Давай вже швидше їж свій мармелад та переходимо до мого. Тобто як це, ану стояти? Взагалі-то наступною буду я. Ну-ка йди сюди, кока-кольна мармеладка. Зараз я тебе спробую. Отак, що може бути смачніше? Хочу з'їсти все. Оп, сказано, зроблено. Ой, от тільки прожувати я не встигла і тепер хитаюся, як пляшка. Мартін, зупини мене. Хо, велике дякую. Ну все, тепер точно я. Нарешті. Вау, як смачно! Супер! Не хочу нікуди поспішати, буду розтягувати задоволення. О, ні, я так сильно розгойдав пляшку, що тепер вона хитається у різні сторони. І що робити? Ось це так. Мармеладна пляшка явно не хоче, щоб її їли. Відбивається від усіх. Швидше хапай її, Мартін. Мені не вдається. Давай, Мартін, ми тобі допоможемо. Гарна командна робота. А тепер налітайте. Ей, зачекайте, а ви чому їсте? Це моє. А ну-ка киш. Ммм, смакота. Стейсі пропоную все ж таки взяти своє. Підтримую. А ну-ка віддай. Ммм, обожнюю мармелад і обожнюю коло. А мармеладна кола – це самий кращий десерт у світі. Ну що, якщо всі вирішили вхопити собі по шматочку, то тут уже нічого не зробиш. От тільки наш бідолашний Мартін засмутився. Ну що, треба було або жувати швидше, або ділитися із дівчатами. Отак, які великі та апетитні шматочки. Ну, добре, тримай. Пригощайся, тільки не скигли. Отак, велике дякую. Ну, а цього разу вам дісталася шоколадна локшина зі смаком кіткат. Такого точно ніхто ніколи не їв. У Стейсі величезне відро, у Мартіна середнє, а Джил знову дісталася маленька порція. Ну що, Джил, давай швидше спробуй і розкажи, як тобі. Окей, давайте оцінимо на смак. Ммм, супер, так і тане на язиці. Це було неймовірно. А от я їстиму локшину китайськими паличками. І так погнали. Ой, не вдається. Мені здавалося, що це набагато простіше. Ну от, тепер всі з мене сміються. Що ж робити? О, ідея! Я можу просто накрутити локшину на палички. Ну-ка, ну-ка. Готово! Тепер у мене є величезний ком шоколадної локшини. Те, що треба. Ммм, як смачно! Вау, Мартін, класно придумано. Так, тепер він точно ні з ким ділитися не буде. І до нього навіть прийшла прикольна ідея для пранка. Ти думаєш, що це смішно, а от і ні. Та годі тобі, кумедно вийшло. Ну добре, все. Не відволікайте мене від мого смаколика.
Отак, смакота. Їси ти, звісно, дуже апетитно. Але тепер ти весь у шоколаді. Так, дуже чумазий. Ой, я не можу. Ой, правда? Дякую, що сказали. Зараз я витру. Ну, що, тепер нормально? Е, ну, майже. Добре, тепер моя черга. Виглядає дуже апетитно. Спробуємо. Ммм, смакота. Друзі, ви там мені заздрите? Правильно робите. Ділитися з вами я не маю наміру. З'їм все одна. Ммм, я наче у своєму самому солодкому сні. Отак, неймовірно. Ну ні, це неможливо. Гадаю, нам варто провчити жадібну Стейсі. Давай розтопимо її локшину за допомогою фену. Подивимося, що вона буде робити. Ей, Джил, здається, ти відволіклась. Ау, ми помститися збираємось. Ой, точно. Ну давай, провчимо Стейсі. Цікаво подивитися на реакцію Стейсі, коли вона зрозуміє, що її локшина перетворилася на рідкий шоколад. Це ще що? Очевидно, вона в шоці. Що ви накоїли? Теж мені друзі. О, до мене прийшла ідея. Зараз я переверну відро, і весь шоколад виліється на вас. Ось так. Ой. Ну, здається, тепер всі можуть скуштувати рідкий шоколад. Отак. Так також дуже смачно. Ну, все, перестаньте. Дайте мені. Так, так, майже намалювала. Готова. А тепер я хочу бургер. Бургер? Добре. Ось така булочка дуже мала для справжнього професіонала. І це також. А ось ця в самий раз. Мій бургер буде самим великим і самим смачним. Я вже виклав на булочку листя салату, поки смажиться котлетка і бекон. Тепер викладемо помідор, потім котлетки і шматочки сиру, котрі стануть набагато смачнішими після того, як я їх розплавлю. Отак, ідеально. Про солоні огірки я також не забув. Нарізаємо огірок, а потім червону цибулю. Викладемо все на наш бургер разом із беконом. Отак, це буде неймовірно смачно та поживно. Накриваємо другою половинкою булочки, і бургер готовий.
Ну, не знаю, бабуся, здається, бургер так собі. О, а диви, що у мене є. Із цієї купи солодощів я приготую класний солодкий бургер. Візьмемо пончик та розріжемо його на дві половинки. А далі почнемо збирати наш солодкий бургер. Там будуть і мармеладки, і шоколад, і маршмеллоу, і навіть смачний солодкий сироп замість кетчупу. Накриваємо другою половинкою пончика, і бургер готовий. А куди поділася бабуся? Бабуся, ти де? А, от вона. Ну що, малеча хоче бургер? Я їй його дам. О, ні, шеф, відходимо. І я на місці. Підправимо зачіску і приступимо до приготування. Мій бургер буде самим корисним. Візьмемо капусту та розіб'ємо її на дві частини. Здається, це боляче. Ай, моя рука. Так, дякую. З ножем буде зручніше. Так от, розрізаємо капусту на дві частини. Далі в хід піде свіжа морквина. Потім наріжемо огірок, помідорку і цибульку. Чудово! Можна збирати наш бургер. Гарний, великий, яскравий, а головне, багатий усіма можливими вітамінами. Отак, закриваємо капустою. У мене все готово. Смачного! Ого, ось це бургер. Ой, і цей апетитний. А цей? О, ні. Фу, такий їсти я не буду. Ну що ж, почнемо дегустацію. Такий яскравий і апетитний. Ам? Вау, дуже солодко. Мені подобається. Ну, а тепер настала черга великого бургера. Нічого собі шматочок. Ам? Ох, неймовірно. Саме те, чого я й хотіла. Цей бургер перемагає. Ну, звісно, іншого результату бути й не могло. Всім привіт! Наші учасники готові. А ви? Привіт! Хочу тортик з рідкою начинкою. Вперед, друзі! Ой, простіше простого. Зараз ми приготуємо такий тортик, що неможливо буде відірватися. Вже в цьому я майстер. Чудово! Відмінно виходить. Викладу ще один корж. Та ще один. А тепер мені знадобиться мед. Ну-ка. Так, відкрився. Заливаємо прямо всерединку.
Готова. Ммм, смачно як. Ану, киш, киш звідси. Женеш мене? Хочеш битися? Ну, добре. Так, викликаю підкріплення. Мамочки, треба робити ноги. Що за галас? А, лягай! Фух, вчасно я відреагував. Ну що, хочете побачити, як готується смачний тортик? Вітаю! Ви за цим уже стежите. Я вирішив, що самим смачним наповненням торта буде смачна шоколадна паста Нутелла. Виливаємо її в центр. От і вся баночка пішла. Але на цьому я не зупиняюсь. Тепер в хід іде шоколад. І смачно, і гарно. Ну а зверху я викладу хрусткі кульки Мальтізерс. Та коли ж ви підете від мене? Треба позбавитися від банки, ловіть, шеф. О, ні, мені це не треба. Треба, треба. А, викину туди. Ой, ой, молодець, шеф, гарний хлопчик. Ой, та годі вам. Ну, дають. О, добре, тепер я. Я вирішила, що начинком мого торта буде смачна жуйка. Виливаємо все до останньої краплі. Готова. Ну, а прикрашати торт зовні я буду ось цими стрічками хуба-буба. Розтягнемо і обернемо по колу. От і все. Здається, мій тортик виглядає дуже ефектно. Ой, як всі гарно прикрасили тортики. А мені що робити? О, ідея. Думаю, що ці шоколадні бджілки будуть ідеально дивитися. Подивіться. Ну, яка милота. Все, тепер готова. Вау, скільки смакоти! Почну дегустацію от із цього шоколадного торта. Вау! Ммм, це дуже смачно. Так, зараховано. Ну, а тепер я хочу спробувати ось цей яскраво рожевий торт. Так, шматочок те, що треба. Спробуємо. Ммм, це жуйка. Клас. І весело, і смачно. Мені подобається. Ну і нарешті я спробую ось цю бджілку. Здається, рідка начинка – це мед. Ну-ка. Вау! Ось це смакота! Який яскравий і смачний торт. Так, це просто неймовірно. Однозначна перемога. Вітаю! Ой, круто! Я перемогла!